Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні готуємо класичну аджику на зиму, ароматну, гостру, але водночас ніжну завдяки овочам та яблукам. Вона чудово підходить до м'яса, картоплі чи просто хліба. Беремо помідори, перець солодкий і гіркий, моркву, цибулю та яблука. Усе миємо, чистимо та нарізаємо, щоб зручно було перекрутити. Пропускаємо овочі через м'ясорубку або подрібнюємо в блендері. Має вийти яскрава і соковита маса. Перекладаємо суміш у велику каструлю, ставимо на вогонь і варимо приблизно годину. Час від часу помішуємо. За цей час велика кількість рідини випарується і об'єм стане меншим. Тепер додаємо в каструлю цукор, олію і сіль, а також вичавлюємо чесник і додаємо в каструлю. Перемішуємо і проварюємо ще хвилин тридцять. Наприкінці додаємо в каструлю оцет і проварюємо хвилин п'ять-сім. Далі гарячу аджику розкладаємо по стерилізованих баночках і закручуємо кришками. Ось і все. Класична домашня аджика готова. Взимку вона неодмінно зігріє та нагадає смак літа. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Смачного!